Самовідданість. У чоловіка з дитинства існує природна тенденція до егоїзму. Ми спостерігаємо цю рису характеру навіть у малюків, які відбирають один у одного речі без найменшого завзяття совісті або плачуть, домагаючись свого, не турбуючись від того, які незручності це завдає іншим. Не варто скаржитися на подібну поведінку дітей. Діти мають тенденцію виростати з цього егоцентризму, частково завдяки впливу батьків, але переважно з власного досвіду. Незабаром вони розуміють, що повинні позбавитися егоцентризму, якщо хочуть уживатися з іншими людьми. Проблема в тому, що більшість людей позбавляються егоцентризму рівно настільки, скільки їм необхідно для співіснування з іншими. Вони не ростуть вище за цю точку, тому що в них немає причини, яка б змусила їх рости вище. Вони не усвідомили, що егоїзм – це серйозний дефект характеру, який треба долати. Вони не усвідомлюють, що бути істинно самовідданим – це мета, якої нам усім треба прагнути. Справа в тому, що духовне зростання прямо пропорційне нашій самовідданості. Для егоїста духовне зростання неможливе. Самовідданість переносить фокус життя на інших. Це суперечить нашій природній тенденції, тому завдає нам болю. Якщо ми ростемо і стаємо все більш самовідданими, ми ростемо в дусі. Якщо ми зберігаємо свій егоцентризм, духовного зростання не відбувається. Самовідданість і духовне зростання. Самовідданість – це готовність відмовитися від власного комфорту або переваги заради когось іншого. В істинно самовідданому вчинку завжди є елемент пожертвування. Є деякі вчинки, які називаються самовідданими, які насправді такими не є. Наприклад, віддати щось непотрібне, зробити щось, що не вимагає майже жодних зусиль, або зробити майже непомітну грошову пожертву. Це вчинки доброти, але не самовідданості, оскільки вони не вимагають жертви. Щоб бути самовідданим, треба позбутися егоцентризму. Нам треба навчитися менше думати про себе, власний комфорт, зручність і переваги, і більше думати про інших. Як світ чоловіка спонукає його до егоїзму? Світ чоловіка – це той світ, який спонукає до егоїзму і культивує його. Його часу, присвяченого зароблянню грошей, зростає, і цей пріоритет може бути настільки сильним, що спотворюватиме його бачення. Єдиний шлях вирішення цієї проблеми – уникати життєвих стандартів, через які виникають надто великі запити. Жорстка конкуренція, яка існує у світі бізнесу, також стимулює егоїзм.
Здається, що девіз «кожен сам за себе» став єдиним можливим шляхом. Я спостерігав брак чесності у чоловікові, який пояснював схему успішного продажу земельних ділянок групі майбутніх продавців. Перебуваючи на вершині ентузіазму, він описував те, як вони продали землю, куплену лише за триста доларів за акр, за високою ціною чотири тисячі доларів за акр. Хтось зробив припущення, що, можливо, угода мала занадто великий крен на їхню користь, і в ній виявилося недостатньо уваги до покупця та його можливості отримати вигоду з покупки. Якщо ми хочемо бути чесними, нам слід добиватися рівності партнерів у бізнесі, беручи до уваги витрати, ризики та зусилля кожного вкладника, повинні бути зрівняні з її внеском. Це не лише принцип чесності, це й принцип успіху. Іноді ми чуємо законодавців, які вважають своїм обов'язком забезпечити особливі переваги спільноті, представниками якої вони є, незважаючи на те, що це призводить до недоліків в інших спільнотах. Спостерігаючи за поліпшенням економіки взагалі, вони можуть наполягати на продовженні проекту в своєму районі, який насправді може і не бути достатньо продуктивним, щоб виправдовувати своє існування. Не дуже стурбовані. Таке ставлення є ліцемірним, тому що людина не застосовує до себе тих же критеріїв, які вона застосовує до інших. І тут знаходимо насіння багатьох наших суспільних проблем. Чоловік, який егоїстично думає про шляхи поліпшення своєї позиції, може зазнати сильної спокуси використовувати для цього будь-які засоби, незалежно від їх законності та етичності. Таким чином, егоїзм призводить до інших видів зла. Цікаво, що у своєму егоїстичному пориві до особистої переваги чоловік приводить у дію сили, які знижують його здатність досягнення мети. Егоїстичний чоловік розвиває в собі риси, які ведуть до поразки, тоді як самовідданий чоловік застосовує принципи, що ведуть до успіху. Якщо чоловік хоче бути успішним лідером у своїй сім'ї, важливо, щоб він керував нею самовіддано. Якщо ж він не виявляє самовідданості, його сім'я слідуватиме за ним лише з обов'язку. Самовідданий лідер викликає довіру у людях, яких він веде за собою. Чоловік повинен самовіддано віддавати свій час на благо сім'ї. Він може так розсудити: я заробив на життя, мої обов'язки виконані. Можливо, він вважає, що має виправдання, щоб витрачати залишок часу на власні інтереси та задоволення. У такому разі сім'я рідко бачить його, хіба що за вечерею і коли йому потрібно бути вдома.
Бути істинно самовідданим означає віддавати і не тільки матеріальні цінності, а й час і енергію. Це принцип наступної заповіді: той, що втратив душу свою заради мене, збереже її.